Вітаю глядачів. В етері Чорноморська телекомпанія, і це програма «Сьогодні PRO». Рада міністрів Є С із закордонних справ ухвалила п'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Раніше він був погоджений на рівні послів постійних представників країн-членів при Є С. Нові санкції передбачають посилення експортних обмежень і врешті мають заблокувати, зокрема, діяльність тіньового флоту Росії. Це група танкерів, які використовують для обходу західних санкцій проти Росії. Через них Москва експортує нафту та нафтопродукти. Саме за допомогою цього флоту країна продовжувала наповнювати свій бюджет, у тому числі й для того ж, аби продовжувати агресію проти України. Тим часом С Ш А готують нові санкції щодо експорту нафти з Росії.
Seems to feel emboldened to do things that people were urging him to do for years, and he was reluctant to do that for obvious reasons because of the risk to the oil market and oil prices in the U S, but suddenly seems to be wanting to do.
Важко уявити, що Дональд Трамп захоче схвалити заходи, які можуть вплинути на вартість нафти у С Ш А. Він зовсім не бажатиме, щоб це сталося під час його вступу на посаду. Тож усе це може бути досить короткочасним. Також дуже важко зрозуміти, про що можуть говорити С Ш А, адже вони взагалі не імпортують російське паливо.
I mean, there's this, there's the blocking the U S steel deal, deciding to fall in line with Donald Trump on that. But the question is, what is the practical reality of this?
Якщо йдеться про якісь заходи проти компаній у Китаї чи Індії, які, наприклад, купують багато різного у Росії, то як це працюватиме?
What's the practical application? And there's got to be a lot of questions about that. You can't imagine.
Які ж чергові обмеження Рада міністрів Є С наклала на Росію? Як це вплине на економіку країни-агресора? Сьогодні про це ми говоримо з нашим гостем, стратегічним радником громадської організації «Разом We Stand» Олегом Савицьким. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня.
Як взагалі стало можливим ухвалення цього п'ятнадцятого пакету санкцій, адже зараз в Раді Є С головує Угорщина?
Е, та, ну, цей пакет, він дійсно кращий, ніж можна було очікувати. І взагалі, ну, такі були очікування, що Угорщина може повністю заблокувати ухвалення е, санкцій під час свого головування в Раді Є С. А, але дійсно е, є якби великий політичний тиск і, в принципі, консенсус серед європейських країн, як членів Євросоюзу, так і Великобританії та Норвегії щодо необхідності вжиття заходів проти, проти тіньового флоту. Всі розуміють загрози, які пов'язані з ним, в тому числі для їхніх територіальних вод, для їхніх берегів, тому що ці судна, вони дуже старі, вони ненадійні, вони в поганому технічному стані і не мають страхування. Тобто, якщо станеться розлив нафти е, такого масштабу, як стався в Керченській протоці, десь е, в територіальних водах країн Є С, е, то Росія, ну, жодної відповідальності за це нести не буде і не заплатить за ліквідацію наслідків, які е, ліквідація може коштувати мільярди доларів при масштабному розливі нафти. Тому Вони дійсно переймаються цим не тільки через необхідність обмеження російських доходів, а через те, що загроза, якби вона, ну, актуалізована і на цьому так, так.
Екологічна є, та?
Вона і економічна, тому що екологічна катастрофа матиме великі економічні наслідки також.
Власне, нещодавно українські журналісти якраз оприлюднили розслідування про російський тіньовий флот, тож це не є, очевидно, новиною для європейських чиновників. Яким чином Росія за допомогою цього тіньового флоту заробляє кошти? Для тих, хто не знає, давайте пояснимо, як це працює.
Так, ще в двадцять другому році країни Великої Сімки, вони ввели цінове обмеження на російську нафту на міжнародному ринку в шістдесят доларів за барель, і ідея була в тому, щоб обмежити російські доходи, не знижуючи обсяги поставок і не створюючи дефіциту нафти на світовому ринку. Але загалом, якби ця ідея була недопрацьована, особливо в частині контролю за дотриманням цього цінового ліміту і в системі покарань. Тому Росія, вона знайшла два шляхи для обходу всього цінового ліміту. Перше, ну, це підробка документів і звітування про торгівлю з країнами, членами санкційної коаліції через там посередників. І другий – це саме розбудова тіньового флоту, який взагалі поза міжнародною системою морського права, правил перевезень, загальновизнаного страхування. Страхування морських суден – це якби в принципі так.
А як, як, як так може бути поза нормами? Яким чином це працює?
Росія просто скупила так само, як це робили Іран, Північна Корея. Вони скупили старі вживані судна за там якусь бросову ціну, які, в принципі, ну, їхні власники мали б здавати просто на металобрухт. Вони поскупали ці судна і зареєстрували їх в офшорних юрисдикціях типу Барбадосу, Маршалових островів, Панами, Габону і так далі. Тобто через країни, які надають свій флаг, і також заплутана дуже система керування власності, дуже багато там фірм одноденок задіяно спеціально там для, для номінальної власності на, на ці танкери. Але, по суті, вони всі контролюються з, з Кремля через Роснефть, через інші компанії, які всі працюють злагоджено на те, щоб російська нафтова торгівля продовжувалася.
І, власне, після запровадження цих санкцій, як, який це матиме ефект на цей, да, цю, цю систему вже?
Ну, так, ну, от цей тіньовий флот, його виникнення і масштабування – це якраз наслідок непродуманої політики всього цінового обмеження, того, що воно було, ну, якби недосконале і не було вжито заходів для, для того, щоб якби обрізати Росії можливість обходу цінового ліміту. Зараз якби ця помилка визнається і е, ну, західні країни починають, починають вживати заходів, щоб е, Росії якби закрутити гайки, закрутити <laughs> їхній е, нафтовий кран, щоб вони е, не могли постачати нафту в обход цінового обмеження. Тобто, щоб у Росії не було альтернативи або продавати е, нафту е, за ціною, яку диктують країни Великої Сімки, або не продавати її взагалі.
Ну, власне, що...
Тому що тіньовий флот, тіньовий флот саме якби дозволяє їй це, це робити в обхід санкцій.
Так.
Якщо його не буде, якщо він буде демонтований послідовними санкціями, то, ну, в Росії не залишиться якби альтернатив, і це для них, ну, якби смертельна загроза, тому що нафтовий експорт – це ключовий потік фінансування для Кремля.
З тіньовим флотом розібралися. Щодо інших пунктів цього пакету санкцій, власне, він передбачає, зокрема, продовження дозволу Словаччині експортувати продукти з російської нафти до Чехії, в Чехію до початку червня двадцять п'ятого року. З чим пов'язане таке окреме послаблення?
Ну, мабуть, це були якраз політичні торги, щоб Угорщина і Словаччина якби не блокували цей пакет санкцій і дозволили його прийняття. Ну і тут суто якби, якби інтереси цих двох країн, тому що вони заробляють дійсно на російській нафті, вони імпортують більші обсяги, ніж їм влас... потрібно для власного споживання, вони цю нафту переробляють і перепродають у вигляді нафтопродуктів з своїх нафтопереробних заводів. Тому, ну, ці країни, вони, по суті, продовжують якби фінансувати Кремль і, і ще і при цьому заробляють. Тобто, ну, це досить цинічно і, ну, їм це досі сходить з рук. Тому, якби, Важливо, якби з боку України сильна позиція, і ну, в нас є власні е, способи впливу на цю ситуацію, і, ну, зокрема, е, е, транзит газу – це якби питання, ну, яке, в якому має бути поставлена крапка з першого січня, і транзит газу має припинитися до двох, до цих двох е, авторитарних країн, які співпрацюють з Кремлем.
Угу. І ще введені цим пакетом, да, персональні санкції проти, зокрема, військових підрозділів російських, які завдали удару по Охматдиту. І також, також, здається, проти двох офіційних осіб ка ен де ер. Який ефект, навіщо вводили ці персональні санкції? Тобто ці особи хіба можуть мати активи в Євросоюзі? Чи що це за такий жест?
Ну, це дійсно жест, це більше символічний, ну, акт, ну, що військові злочинці будуть покарані, і, ну, якби це крок до того. І, ну, загалом, ну, такі заходи необхідні, але їх дійсно критично недостатньо і мають бути, ну, встановлені якби механізми, якби поза просто, ну, якби декларативними заходами, і, зокрема, якби в плані міжнародного кримінального права мають бути, ну, далекосяжні зміни, реформи в тому, як військові злочинці мають притягатись до відповідальності. Ну і, зокрема, ну, питання по створенню міжнародного трибуналу проти Росії, але тепер вже в ньому будуть сидіти також в майбутньому, я сподіваюся, і посадовці ка ен де ер.
Угу. Власне, міжнародний трибунал, чи будуть враховуватись ці персональні санкції, введені зараз? Чи може це потім якось згодом працювати, та? Щоб притягнути до відповідальності?
Ну так, я думаю, що ці санкції – це також реєстр осіб, по, по яким зафіксована їх відповідальність особи, особиста за, за військові злочини, за фінансування війни. І, ну, це все, ну, ста, рано чи пізно буде використано в тому чи іншому переслідуванні.
А, власне, повертаючись до тіньового флоту, то Брюссель, не тільки Брюссель, да, вводить санкції проти тіньового флоту російського. В жовтні двадцять четвертого року Великобританія ввела наймасштабніші санкції проти тіньового флоту Росії, а саме вісімнадцять російських нафтових танкерів і чотирьох танкерів для перевезення скрапленого природнього газу. Чи вже запрацювали ці обмеження? Чи ми можемо вже побачити результат цих санкцій?
Ну, по ес пе ге танкерам так, він дуже чіткий. Проект Arctic ел ен джі два, з якого ці судна забирали газ, він припинив функціонування, припинив відвантаження скрапленого природного газу, тому що те, що він завантажив на ці заблоковані санкціями судна, цей газ не вдалося Росії продати. Новатек, компанія, яка оперує терміналом, вона терпить втрати, і цей газ, який, ну, був завантажений на ел ен джі-танкери через особливості їх роботи, він, по суті, використовується самими суднами, і вантаж втрачається там з кожним тижнем кілька відсотків всього скрапленого природного газу, воно просто втрачається на технологічні потреби кораблів. Тобто за ті кілька місяців, що танкери заблоковані, не можуть продати газ, ну, Росія має реальні втрати просто через, через ну, технологічні особливості. Ну і також те, що вони інвестували значні кошти в купівлю цих кораблів, які тепер заблоковані і не можуть заходити в жодну з юрисдикцій, які дотримуються міжнародного права.
Угу. Угу. І щодо того, що введені були персональні санкції проти кількох офіційних осіб, північно-корейських офіційних осіб, а так само проти кількох китайських компаній, чи може це м, вплинути на те, що ці країни все ж таки з введенням цих персональних санкцій будуть все-таки менше підтримувати агресію Росії проти України? Чи ми не можемо на це розраховувати?
Ну, в плані Північної Кореї там дійсно нема на що розраховувати, тобто там якась, ну, переконання і логіка, ну, і Північна Корея, вона вже була ізольована попередніми санкціями від світової економіки, тому їм особливо втрачати немає чого.
Угу. Це нема що втрачати.
І, да, їхні основні всі торгові потоки, вони з Китаєм і з Росією.
Угу.
А щодо Китаю ситуація трошки, ну, інша. Найбільш Китай чутливий до, якби, санкцій з боку Сполучених Штатів щодо фінансових обмежень в доларовій системі. Китай досі дуже залежний від доларової системи в своєму експорті, в торгівлі світовій. Якби переважна більшість операцій, ну і основні торгові партнери Китаю, вони досі, досі на Заході, і Америка – це найбільший торгівельний партнер Китаю. Попри те, що вони конкуренти, вони дуже сильно пов'язані економічно.
Тому китайські компанії, які мають багато там контрактів, багато замовлень з американськими і західними компаніями, вони дуже чутливо ставляться до санкцій.
Якщо все ж таки говорити про досвід попередніх санкційних пакетів, їх всього п'ятнадцять, та, то який а, відсоток цих санкцій все-таки працює, а який відсоток Росії вдається обходити?
Ну, на жаль, жоден з цих пакетів не накладав якби таких ну, радикальних санкцій. Це був все, ну, такий дуже інкрементальний, якби, дуже якби два кроки вперед, один назад прогрес. І досі немає обмежень на імпорт російського газу до Європи. В чотирнадцятому пакеті санкцій було введено заборону на реекспорт е, скрапленого природного газу е, з, з е, Євросоюзу. Але е, він вступає в силу, ну, це, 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 ну, ця заборона, вона е, тільки в березні наступного року вступає в силу. Е, Тому питання позбавлення від газової залежності, воно досі актуальне, і якби припинення транзиту через Україну – це одне, що, ну, має статися. Друге, це більше залежить від країн Західної Європи, зокрема від Німеччини, Франції, Іспанії, це припинення імпорту російського скрапленого природного газу.
Тобто сказати про те, що введення санкцій – це якийсь ефективний механізм, да, стримання Росії, ми не можемо.
Ну, на жаль, от найбільшим, ну, таким чинником, що обмежив ефективність цих санкцій, це була недієвість цього прайскепу, цінового обмеження і взагалі системи санкцій на російську нафту. На жаль, оце найбільша якби поразка, ну, на мою думку, адміністрації Байдена і загалом санкційної коаліції, що вони не змогли побудувати ефективну систему санкцій проти російського експорту нафти і не змогли домовитися з альтернативними постачальниками, з Саудівською Аравією, ОПЕК, країнами щодо заміщення російської нафти на ринку. Тому що в них є всі обсяги. Війна в Україні могла б припинитися за кілька днів, якби країни ОПЕК ну, якби, домовилися з Заходом і, і усунули Росію з нафтового ринку. Тому що нафта – це п'ятдесят відсотків російського бюджету. Тепер навіть більше з, з тим, що інші потоки доходів, вони вже обрізані санкціями. А нафтові доходи, вони залишаються і вони обчисляються сотнями мільярдів доларів на рік.
Угу. Пане Олеже, наразі ми вже сказали, що, що головує зараз у Раді Є С Угорщина, її головування добігає до кінця, і Далі головуватиме Польща у Раді Є С, яка значно більше в політичному плані підтримує Україну. Власне, на які, чи можемо ми розраховувати на посилення санкцій проти Росії, власне, коли Польща головуватиме?
Так, ну тут, якщо, <laughs> користуючись можливістю, я прорекламую, ми з колегою підготували аналітичний матеріал, який скоро має вийти в ЗМІ по цій темі. Ми якраз розібрали, що можна очікувати від польського головування в Раді Є С. Дійсно, для України це великі можливості. Саме по максимуму за, за ці півроку добитися максимально жорстких санкцій на російський енергетичний сектор, тому що Польща, ну, для неї це пріоритет, і це їхнє питання власної національної безпеки максимально ослабити Росію. Тому вони готові вживати рішучих е, дій і е, тиснути на інші країни-члени Є С для того, щоб наступний шістнадцятий пакет санкцій був більш радикальним і дійсно е, мав такі глибокі е, болючі наслідки для Росії, як ми бачили, наприклад, з санкціями на «Газпромбанк», які були введені кілька тижнів тому Сполученими Штатами, і рубль обвалився миттєво.
Угу.
Тому потужні санкції можливими, можливі, це доведено. Тут питання якби політичної волі і якби прорахунку стратегічного покрокового їх введення і контролю дотримання.
Отже, цей шістнадцятий пакет санкцій проти Росії вже на підході, пише Deutsche Welle. Його можуть приурочити до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І, власне, сьогодні про вже прийнятий п'ятнадцятий пакет антиросійських санкцій ми говорили зі стратегічним радником громадської організації «Разом We Stand» Олегом Савицьким.